Очевидно, що Україна не піде на те, щоб визнати окуповані території російськими. Про те, щоб віддати повністю Херсонщину і Запорізьку область, мови навіть немає, це зрозуміло, немає що говорити. Про ущемлення русскоязичних, ну це як завжди, це туди ж, куди і денацифікація, це щось таке химерне загалом то. Про цю позаблоковість, щоб Україна просто таки внесла зміни, я так розумію, вони хочуть до Конституції. Чи може Україна потенційно прийняти ці умови? І знову ж таки, якщо Україна їх прийме, чи свідчить заяви Лаврова, що вони бодай якогось конструктиву хочуть, чи це традиційне окозамилювання і затягування часу для продовження війни?
Ну, Лавров до Медведєва, звісно, далеко, слабенький він тролінгу і не Та якийсь Лавров дипломат, лошадка воно і є лошадка.
Таки дипломат має відповідати.
Значить, а що таке позаблоковість? Це не членство в НАТО, це позаблоковість. А не членство в ОДКБ, наприклад, це позаблоковість.
Оце ж цікаво. Я думаю, проти ОДКБ точно вони би не заперечували, якби Україна туди просувалася.
От, а Європейський Союз – це блоковість, а нові якісь безпекові, політичні, економічні утворення – це блоковість, позаблоковість. Чого він від України хоче?
Важко зрозуміти. Ну, НАТО червоною лінією, а що вони ще туди придумують, то постійно якийсь як сніговий ком туди щось.
Ну, НАТО червоною лінією, то вибачте, це зрозуміло, що росіяни хочуть, це навіть вже не раціональне питання, а питання престижу російського, демонстрації російського тиску от на Україні показати іншим, що НАТО не буде розширюватись, не буде нікого приймати, всі, хто залишається в сфері впливу Росії, мають знати, що вона може прийти сьогодні, завоювати, повоювати, зробити все, що завгодно з ними. І це боротьба от за ту пресловуту їхню сферу впливу. Що стосується членства України в НАТО, ну тут <laughs> це довга багатоаспектна розмова. Перше, коли кажуть, що там Америка чи хтось має відмовити в членстві України в НАТО, ну, знаєте, в НАТО всі рішення приймаються консенсусом. Консенсус – це не компроміс, це коли всі кажуть так, але або не кажуть нічого. Якщо всі сказали так, навіть Угорщина і Словаччина, і Америка, і Німеччина, То це вже записано. І для того, щоб відіграти це назад юридично, то всі разом мають сказати: ми відмовляємося від своїх слів, ми відмовляємося від Будапештського меморандуму, Бухарестського саміту НАТО, ми відмовляємося від рішення Вільнюського саміту НАТО, перекреслюємо це все, ну, 30 країн це мають сказати. Це можливо? Ну, це дуже складно. <laughs> Що стосується рішення України, ну, власне кажучи, теоретично змусити Київ Банкову до такої відмови теоретично можна. Але чи це буде пролонгована дія? Тому що сьогодні, ну, ми вже хиталися туди-сюди десятки разів. Зараз євроатлантичний курс входить в нашу Конституцію, це потрібні зміни до Конституції. Хто проголосує такі зміни до Конституції, ті всі будуть на карандаші українців. І їм пригадають, повірте мені, таку зраду. Це як про нашу територіальну цілісність. Кажуть, якось з одної кавказької держави, Південного Кавказу, мене питали, а на що готовий Київ піти, відмовитись від яких територій він готовий заради миру? Я кажу, а що значить Київ готовий відмовитись від території? Ми відкриваємо Конституцію України, там написано, що питання території України вирішує тільки український народ на загальноукраїнському референдумі. Ні Київ, ні Банкова, ні Грушевського не можуть вирішити за нас наші території. Ні Київ, ні Вінниця, ні Львів не можуть сказати, знаєте, Кемська волость, та будь ласка, ви от розкажіть, я багато років жив в Севастополі, в мене залишаються там друзі, от, і після окупації російської, які, а ще більше наших військовослужбовців, і не тільки військовослужбовців, які в 2014 році послухали керівництво нашої держави, яке сказало, ви виїжджайте на материк, з Кримом ми порішаємо, скоро повернемося. Більше ніж 10 років їм морочили голову, тут війна широкомасштабна. От, і зараз їм скажуть, знаєте, хлопці, а ми пожартували, ми даруємо вашу батьківщину Путіну.
Я не знаю, як поведуться конкретні люди після такої заяви щодо тієї людини, яка таке їм скаже.
Ну, власне, дійсно, напевно, що тут видається так, що Росія просто ставить такі умови, яких не можна досягти ні фізично, ні морально, ні якось з точки зору міжнародного права. Тож, власне, як ви бачите, ну, той мир, мені здається, який анонсував Трамп, він не просто не наближається, він, здається, за оці посіпацької позиції Трампа віддаляється. Прогноз на 25-й рік стосовно, бодай, перемир'я, чи хоча б є промінець світла в кінці тунелю, чи здається, що тунель зовсім темний?
<laughs> Знаєте, я ж не Касандра. У мене дочка зараз, вони тимчасово виїхали в Британію з Полтави, і в серпні збирається повернутися і каже: папа, ну що там? Коли війна закінчиться, коли на Полтаву шахеди летіти не будуть? Я кажу: доця, ну це не від мене залежить, на жаль. Ймовірність припинення вогню, ймовірність така і існує. Невелика, але є. От, за великим рахунком, більш 80% і більше, що бойові дії триватимуть. Про інтенсивність на яких періодах говорити дуже складно. От, чим далі спрогнозувати це складніше. Літо буде важким. Що буде осінню, буде залежати від результатів боїв літом. Якщо росіянам вдасться захопити Донецьку область, то, звісно, одна стратегічна операція завершилась, вони ресурсів на дві у них не вистачає, а на одну вони можуть. Вони можуть продовжити війну там на півдні, ну, як мені здається, на Запорізькому, Херсонському напрямку, або от багато говоримо про Сумщину, Харківщину, це ж насправді не російський наступ, це те угруповання, яке сконцентрувалося протидіяти нашим силам на Курському напрямку ще протягом от вже 6 місяців більше, там незмінна структура військ. От. Росіяни можуть захопити одну область, розпочати наступ на іншу область, можуть прорвати нашу оборону, причому прорвати не так, як там от зараз на Константинівському напрямку, між Покровськом і Торецьком, а прорвати на оперативному рівні. Власне кажучи, Путін, проводячи розширену колегію Міністерства оборони 16 грудня минулого року, власне кажучи, з його посіпакою Білоусовим, в один голос говорили саме про те, що 24-й рік ми На їхню думку, вони змогли перехопити у України ініціативу. Тобто, на їхню думку, до 23-го року ми тримали ініціативу. А в 25-му році вони мають, користуючись цим, завершити виконання задач СВО. Тобто вони вважають, що українська армія от-от має посипатись, і на це розраховують. Чому їхній розрахунок такий? Ну, хай женуть свою розвідку, але з іншого боку, ймовірність така певна існує. От, тому я думаю, що це не відбудеться, але ймовірність є. Оце їхня задача. Тоді буде все, може вирішитись доволі швидко. Інший варіант – це переключення уваги. Не тільки Трамп може кинути Україну, може і Путін переключитись. От зараз відбуваються підготовчі заходи на стратегічних командно-штабних навчань «Захід-Запад 2025». От, Кавказ 2008 стали прологом для вторгнення в Грузію. Запад 2021 став прологом для вторгнення в Україну. Запад 2025 може стати прологом для вторгнення, ну, наприклад, держави Балтії. Але для того, ну, з ресурсів то в них немає. Для того, щоб спробувати туди поткнутись, треба закрити питання України. От, як закрити? Відкотитись? Не знаю. Зупинити вогонь? Можливо. Можливо, під це Путін піде на припинення вогню, для того, щоб сконцентрувати сили на іншому напрямку. Але про те, що російська путінська воєнна машина готова зупинитись, ну ви уявіть собі, стільки людей залучені в заробітках, фактично, у них же ж найманці всі на війні, на грабунку, на мародерстві. Вони допоки, от про Кемську волость говорили, Іван Васильович міняє професію, як там казав цей? От, там стрільці бунтують, так, на шведів ходили, давайте туди на татар хай йдуть. От, в Україні вже воювали, хай йдуть на Балтію. От, російський оборонно-військово-промисловий комплекс розкручений, він розпалений, його зупинити, перевести на мирні рейки, ну, пам'ятаючи Радянський Союз, ну, вважайте, 40, ну десь до середини 60-х майже цей процес був охолодження воєнної економіки СРСР. Росії теж і так от хоп, включили, зупинили, не вийде. Тобто їй вихлоп кудись треба робити. І тому вони будуть воювати або з нами, або з кимось іншим.